Вітаю вас, друзі! Маю для вас прекрасну новину. У Кремлі пожежа, та ще й яка.
Пожар в Кремле. Небо сплошь затянутое дымом, огонь у подножия Спасской башни, а из знаменитых часов вырываются языки пламени.
Я вже починаю переживати за російських пропагандистів, тому що від того, як вони пригоріли, реально щось може статись із Кремлем.
Ты только посмотри. Вот это ветер.
А історія оця насправді дуже проста. Російські пропагандисти вирішили повоювати із українськими дітьми і знову програли.
Обыкновенная домашняя обстановка, кухня, холодильник с буквами. И на фоне всего этого дошкольница с картиной в руках.
Перевірте, чи ви, коли дивитесь це відео, підписані на мій канал. І якщо раптом ні, то обов'язково підпишіться, а також не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео, тому що будь-яка ваша активність допомагає його просувати в Ютубі. Нещодавно у Твіттері я побачив повідомлення про те, що одна харківська художниця продає картину із палаючим Кремлем. Хотів придбати я цю картину, поставити її тут на фоні, але мені не вдалося. Та це навіть пішло на краще, тому що цю картину придбав мій друг, підприємець, активіст та волонтер Роман Сініцин і сфотографував із нею свою доньку. Фото Дарки, а саме так її звати, із палаючим Кремлем стало вірусним. Воно розлетілось по соцмережах, і Дарка записала у зв'язку із цим відеозвернення.
Привіт! Я не Катруся, а Даруся. І це малювала не я, а дівчинка з Харкова. І мені дуже приємно, що ви мене називаєте популярною, тому що на картині горить замок Путіна. Ура!
Так, я маю уточнити, як це зазвичай буває у подібних ситуаціях. У соцмережах написали, що це був конкурс на кращий малюнок, і назвали Дарку іншим іменем. Але це не важливо. Важливо інше. Пожежа почалась на московських болотах і докотилась аж до російських пропагандистів, які зробили про це сюжет у своїх новинах.
Фотография, которая стала самым настоящим хитом в украинском сегменте сети, сотни репостов, тысячи подбадривающих комментариев, и все в духе, дескать, вот какое прекрасное новое поколение растет сейчас в незалежной.
Я можу тут тільки погодитись. У нас справді зростає чудове нове покоління, яке знає, що Російська Федерація — це ворог, що Росія веде проти нас війну. А ще це покоління шанує справжніх українських національних героїв. Пам'ятаєте Нещодавній флешмоб про "Батько наш Бандера".
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Окупанти тоді також дуже добре пригоріли та програли інформаційну війну українським підліткам.
Кто мог подумать, что Украина вот станет вот такой сектой, именно тоталитарной сектой, понимаете, которая молится антироссийским богам.
А ти вже помолився зранку своїм антиросійським богам? Але повернімося до теми Дарки та картини.
Особо патриотичные паблики даже заявляют, что рисунок, который держит ребенок, это мечта всех украинцев и будущее, за которое нужно бороться.
Бо так воно і є. Після того, як Російська Федерація у 2014 році напала на Україну, розв'язала проти нас війну, захопила наші території та почала вбивати українців, більшість українців і справді мріють, щоби те, що зображено на картині, стало реальністю, і бажано, щоби у Кремлі на той момент перебував Путін.
И можно было бы списать все это на частный случай убогого русофобского воспитания, если бы, опять же, не резонанс.
До слова про русофобію, ви ж пам'ятаєте, що вона у нас усе ще недостатня.
А почему так полыхнуло и чему вообще учат упоротые патриоты своих детей?
Запалало і справді непогано, але не у нас, а у російських окупантів, які чомусь дивуються тому, що українці їх не люблять, а вони ж усього лише дуже дружньо та миролюбиво почали проти нас війну.
Она не понимает суть этого, о том, что мы братские народы.
Ну, по-перше, ми, українці, із росіянами ніякі не братні народи, тому що братні народи в іншу країну на танках не їздять, і братні народи не будуть казати отаке.
Но мы оптимизма не теряем. Владимир Владимирович сказал тут, влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
А по-друге, Дарка усе чудово розуміє, усе чудово усвідомлює та знає, що Російська Федерація напала на Україну і передає окупантам своє звернення.
Я люблю свою країну Україну. І хочу, щоб Росія від нас відчепилась і з нами не воювала.
Для того, щоб українські діти могли жити під мирним небом та не боятись обстрілів російських окупантів, російські окупанти повинні піти із нашої землі. Для того, аби українські діти не хотіли, щоби Кремль запалав, російська армія має забратись з України.
Естественно, девочки будут подражать.
Він так каже, ніби це щось погане.
Видимо, этого добивается папа. Роман Синицын, укрорадикал, пытался ловить рэпера Басту в Киеве, чтобы артист ответил лично ему за слова про Крым.
Боже, вони навіть і тут у такій дрібниці взяли і збрехали, тому що Сініцин і справді шукав Басту, коли той прибував у Київ, але для того, щоб не спитати у нього за слова про Крим, А спитати, чому він без дозволу України їздив та гастролював в окупованому Криму.
Автор работы Дарья Головнина выставляет у себя на странице, мол, после резонанса отбоя от заказчиков нет.
Відзначився там на російському телебаченні і зрадник України, колишній працівник телеканалу «Інтер» Юрій Кот.
Хотя уже восьмой год их убивает Украина.
А вже ж це Україна усе робить. Саме Україна напала сама на себе за допомогою російських військ. Україна окупувала свої території російськими військами та постійно російськими снарядами, випущеними із російської артилерії або мінометів, розстрілює українців. Так воно і є. Найбільше мене дратує отакий от винятковий цинізм та лицемірство російських окупантів. Тому що коли вони кажуть про бідних дітей, коли вони воюють проти українських дітей, то чомусь забувають розповісти, як ті самі російські окупанти знищили школу у Широкиному, де мали навчатись діти. Коли російські окупанти та їхні пособники ось отак от награно розповідають про бідних та нещасних дітей, то чомусь вони не кажуть про Даню Дідіка, українського патріота, підлітка, якого вбили пособники російських окупантів внаслідок теракту у Харкові. І так само вони не згадують, що вбивць Дані Дідіка забрала до себе Російська Федерація.
Прокурори наполягають на пожиттєвому терміні і водночас попросили суд відпустити обвинувачених зі слідчого ізолятора під особисте зобов'язання, бо на засіданні з'ясувалося, усіх фігурантів справи готують на обмін полоненими.
Російські окупанти так сильно переживають за дітей, що готові навіть їх вбивати та захищати їхніх вбивць. Проте у них там своя атмосфера, своя паралельна реальність із бояришником, і не знаю, і ще що там вони вживають, у якій вони розповідають, що у спеціальних націоналістичних таборах, виявляється, дітей в Україні навчають не любити Росію.
В молодежных националистических лагерях против нас целенаправленно взращивается целая армия фанатиков.
Та насправді російських окупантів найбільше виводить із себе сама думка про те, що в Україні зростає нове покоління українців, яке не сприймає окупантів за братній народ, яке знає, що Російська Федерація – це країна-агресор, і яке знає, що Путін має бути у тій самій вежі, коли вона запалає. Саме Російська Федерація зробила найбільше для того, аби українці не любили ту саму Російську Федерацію, тому що росіяни несуть на нашу землю тільки війну, смерть, злидні та нещастя. Справжня мета російських окупантів – це захопити Україну та знищити її. І тому дуже добре, що ми, українці і українські діти, маємо захисні механізми і щеплення від цього так званого руского міра.